Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь щедрий в вашому житті, Господь добрий, Господь милуючий, спасаючий, Господь дає ще один шанс тобі і мені. Господь вірить в тебе і Він підтримує тебе. Амінь. Сьогодні хочу пару думок сказати із Ісая тридцять перший розділ. І я там читаю з п'ятого вірша таку обіцянку або серце Господа по відношенню до свого народу Ізраїля, до міста Єрусалим, давайте скажемо, до церкви Божої, до Божого народу, до дітей своїх. І ось тут написано, що як птахи пташенят, так Господь Саваоф покриє Єрусалим, захистить, визволить, помилує і спасе. І це серце Господа нашого. Він хоче про нас сьогодні піклуватися. Він хоче спасати, Він хоче визволяти, Він хоче милувати, Він хоче захищати тебе і мене. Мені подобається ця ідея, як птахи пташенят. Або Господь всемогутній, а Він всемогутній, Він буде захищати свій народ, свою церкву, як пташки захищають свої гнізда. І Він буде, написано, як в'ючись над ними. Господь постійно буде з нами, Він буде поруч, Він буде між нами, і Він буде підтримувати нас. Він захистить, Він пожаліє. У Бога є багато милості і жалості до тебе. І Господь дає свою благість, щоб ти покаявся, щоб я покаявся. І Він хоче врятувати тебе і мене. А далі тут написано: верніться до того. Бачите, Господь показує своє серце, своє ставлення, свою природу, свій характер. І в той же час Він говорить, а ваш характер, ваша природа зараз, ваш стан, він поганий. Верніться до того, з великої літери, до Бога, від кого ви далеко відступили, сини Ізраїлеві. Наверніться, верніться, наверніться, поверніться. Ви віддалилися. Або, якщо я читаю із дев'ятнадцятого року, тут написано: поверніться до того, проти кого ви так затято повстали. Дивіться, ми бачимо, Господь хоче захищати, визволяти, милувати, спасати, давати нам шанс, прихисток, проявлятися в нашому житті. Але чомусь ми можемо проти Господа повстати, відвернутися від Нього, піти іншими шляхами, своїми шляхами.
В першому вірші написано: горе тим, що йдуть до Єгипту за допомогою, сподіваються на коней, покладаються на колесниці, бо вони численні, та на вершників, бо вони дуже сильні, але на святого Ізраїлового не дивляться і до Господа не звертаються. Була проблема, але в цій проблемі люди сподіваються і покладаються не на Бога. Вони сподіваються, покладаються на гроші, на лікарів, на тестя, на свата, на брата, на роботу, на мишці, на тіло, на те, що я спроможний. Вони не дивляться на Бога. Їм Господь не потрібен. Вони не звертаються до Бога. І вони в цьому пішли далеко від Бога. І Господь говорить: слухайте, горе, і ні в чому в цьому доброго немає, якщо ви обрали такий шлях. Це в погибель, і немає там благословіння. І він говорить: ось моє серце, ось моє ставлення. Я хочу проявляти свою благість і добро в вашому житті, але він говорить: покайтеся, наверніться. Покайтесь, покайтеся, наверніться. Почніть піднімати своє серце і погляд на мене, відкривати своє серце для мене, зв'язувати своє життя зі мною. Тому, друзі, я вірю, що наш Господь, Він піклується про нас. І в той же час Він закликає нас до каяття і для навернення, повернення до Господа, щоби будувати все разом з Господом. Амінь.